30 січня 1948 року в Нью-Делі було вбито індійського політика, філософа і громадського діяча Магатму Ганді. Під час чергового виступу його застрелив індуїст-фанатик Натхурам Годзе, який був незгодний з ідеологією батька нації. У пам'яті індійців Магатма Ганді залишився борцем за визволення Індії від колоніального гніту Британської імперії. Його ідеї заклали основу філософії ненасильницької боротьби за громадянські права та свободи. В 1930 році журнал TIME визнав лідера руху за незалежність Індії людиною року, а BBC – міжнародним символом миру. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо, за що боровся, у кого навчався і яку спадщину залишив після себе Магатма Ганді. А поки що міні-вікторина для перевірки ваших знань. Чиєю колонією була Екваторіальна Гвінея до того, як отримала незалежність? А. Британською, Б. Французькою, В. Німецькою, Г. Іспанською. Залишайте відповіді у коментарях. На правильні я поставлю лайки та, звичайно, не забувайте підписуватися на канал та дивитися інші відео. Тут багато чого цікавого та маловідомого. Могандас Карамчанд Ганді народився 2 жовтня 1869 року у місті Порбандар на північному заході Індії. Його сім'я походила з торгової касти бані, а батько займав міністерську посаду в князівстві. Великий вплив на нього мала мати, яка була дуже релігійною жінкою. Все дитинство Могандас провів, відвідуючи храми та дотримуючись релігійних обрядів, а ще не їв м'яса. Але у підлітковому віці Ганді відходив від суворих правил і почав порушувати їх. Особливо це стосувалося вегетаріанства. Цитую: «Англійці харчуються м'ясом, тому здатні керувати нами», вважав він. Тоді Індія була колонією Британської імперії. До середини 19 століття британська Ост-Індська компанія витіснила з Індії всіх європейських конкурентів та встановила над країною колоніальну владу. В 1876 році королева Вікторія оголосила себе імператрицею Індії і стала на чолі феодальної системи держави. Частиною Британської імперії стали території сучасної Індії, Пакистану та Бангладешу. А чисельність населення становила приблизно 280 мільйонів людей. Метрополія розвивала на керованих територіях промисловість та транспортну систему.
Проте головною метою контролю була економічна експлуатація регіонів та викачування ресурсів. Доходи Індії відправляли в метрополію, а не вкладали у розвиток інфраструктури, і країна залишалася у злиднях та розрусі. Мільйони людей помирали від голоду та антисанітарних умов. Колоніальна залежність Індії тривала до 1947 року. Майбутній активний борець за незалежність Індії, молодий Ганді, навпаки, захоплювався англійцями. У 1888 році він вирушив до Лондона вивчати юриспруденцію і почав переймати англійську моду та манери. Носив, наприклад, європейський костюм і краватку, брав уроки танців, їздив лише першим класом. При цьому Могандас старанно навчався і багато часу приділяв самоосвіті. Вперше він прочитав пісню Господа та іншу релігійну літературу саме англійською. Лише далеко від Індії він відчув велику повагу та зацікавленість до релігії та філософії своєї країни. Хоча з зануренням у британський побут його любов до Англії розсіювалася. З небожителів британці перетворилися для нього на звичайних людей зі своїми недоліками та слабкостями. Водночас Ганді розумів, що дохід звичайного англійця вдесятеро перевищує заробіток індійця. Він побачив несправедливість, на якій було засновано систему колоніального керівництва. У 1891 році Ганді повернувся до Індії. Він намагався побудувати кар'єру адвоката, але йому не вдалося досягти в цьому успіху. Через 2 роки йому запропонували роботу за спеціальністю у Південній Африці, у торговій фірмі купця-мусульманина Даді Абдули. Могандас поїхав на інший континент, де провів наступні 20 років. Тоді в Південній Африці, більшість якої теж була під контролем Британської імперії, діяла політика апартеїду. Згідно з цим, європейці, які проживали на континенті, користувалися широкими правами, в той час як корінне африканське населення було практично безправним. З перших днів перебування в Африці Ганді зіткнувся з нерівністю та расовою дискримінацією, оскільки індійців також відносили до темношкірих. Так, наприклад, у поїзді його попросили залишити вагон першого класу. Могандас відмовився йти добровільно, і громадяни викликали тоді поліцейських, які вигнали його силою. Спостерігаючи за цим всім, Ганді ще більше розчарувався у Британській імперії та розпочав повноцінну боротьбу з порушенням прав людей. Надихаючись працями філософів, які критикували західне буржуазне суспільство, він сформував своє бачення ідеального світоустрою.
Ґрунтувалося воно на ідеї рівноправ'я всіх громадян, у відмові від насильства, а ще віддавалася перевага простій ручній праці та життю з чистими помислами. Цитую: «Якщо ми хочемо виростити справжній дух демократії, ми не можемо дозволити собі бути нетерпимими». Великий вплив на його погляди справило вчення російського письменника Льва Толстого про непротивлення злу насильством і всепрощення. Книга Толстого «Царство Боже всередині нас» буквально захопила мене. Вона залишила незабутній слід у моїй душі. Перед незалежним мисленням, глибокою моральністю та правдивістю цієї книги видалися нецікавими всі інші книги, згадував тоді Ганді. Ганді та Толстой навіть обмінювалися кількома листами, в яких обговорювали ненасильницьку боротьбу з несправедливістю, цінність свободи, а ще говорили про рівність всіх людей. На той час у Південній Африці існувала велика індійська діаспора. Разом з її представниками Ганді створив Індійський конгрес. Це такий союз для боротьби з расизмом та сегрегацією. Він також видавав тижневик Indian Opinion, індійська думка, в якому просував ідеї мирного опору дискримінаційним законам. За кілька років йому вдалося перетворити індійців на важливу політичну силу, з якою влада була змушена рахуватися. За організацію маршів та мирних протестів Ганді кілька разів заарештовували. Однак він швидко став відомим як у Південній Африці, так і у Великій Британії, тому поліції доводилося відпускати його, побоюючись громадських заворушень. У результаті йому вдалося домогтися відміни низки расистських законів. Так, завдяки його зусиллям, метрополія знизила подушний податок для громадян індійського походження з 25 до 3 фунтів стерлінгів на рік, а пізніше взагалі його скасувала. Успіх у боротьбі з расизмом та дискримінацією у Південній Африці переконав Ганді у необхідності продовжувати свою справу в рідній Індії. Він вірив, що насильство, жорстокість та нерівноправність – це цінності, які нав'язані його країні британськими колонізаторами. Ганді був впевнений, що Індія могла стати на шляху до розвитку та процвітання, лише ставши самостійною. Ще раз цитую. «Впевнений, що цивілізація, яку створила Індія, не програє у світі. Ніщо не може зрівнятися з насінням, посіяним нашими предками. Рим зник, Греція теж. Міць фараонів була зламана. Японія орієнтується на захід. Про Китай сказати нічого. Але Індія так чи інакше все ще сильна». Зараз продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. В описі до цього каналу та в інформації є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає подякувати, ну і, звичайно, має можливість це зробити.
Я вам всім дякую. Також я б хотів порекомендувати вам сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає тваринкам, притулкам та займається їхнім лікуванням. Тварини, як і люди, зараз у дуже скрутному положенні і потребують допомоги. І ми можемо з вами це зробити. Посилання буде також в описі. Дякую всім, ми продовжуємо. У 1915 році Ганді повернувся до Індії. Він вже не був схожий на молодого франта, яким давно залишав батьківщину. Тепер він носив традиційний одяг – дхоті та тюрбан. Політик вступив до Індійського національного конгресу ІНК, партії, що об'єднувала всіх прихильників національно-визвольного руху. Головною метою його повернення стало визволення Індії від колоніальної залежності. Вважається, що того ж року індійський письменник, лауреат Нобелівської премії з літератури Рабіндранат Тагор вперше назвав Ганді Магатма, що означає «велика душа». Під цим ім'ям він завжди залишився в історії. Свою філософію Ганді назвав сатьяграха, що перекладається з санскриту як прагнення до істини. В основі цього лежали три основні принципи. Це громадська непокора, відмова від співпраці з британською владою та відмова від насильства. Ганді вважав насильницькі методи неприпустимими навіть щодо ворогів. Будь-які протестні дії, на його думку, повинні мати мирний характер і не заважати нікому і не завдавати болю. Непокорою він вважав невиконання несправедливих законів та готовність понести за це покарання. Неспівробітництво полягало у відмові від будь-яких контактів з системою пригнічувачів. Наприклад, це звільнення з роботи, бойкотування шкіл та держустанов, відмова від звань та титулів, а також від купівлі товарів, вироблених метрополією. Ще цитую: «Я проти насильства, тому що коли здається, що зло робить добро, це добро ненадовго, а зло залишиться назавжди». Люди пішли за Ганді насамперед завдяки самій ситуації в Індії. Міжвоєнний період був відзначений підйомом національної свідомості, відчуттям того, що індійці мають повернути собі політичну, економічну та військову владу над країною. У березні 1919 року колоніальна адміністрація Індії ухвалила закон Роулета, який став приводом для переходу індійців до активних протестів проти залежності. Нове законодавство давало місцевій владі право застосовувати екстраординарні заходи при пошуку та затриманні громадян, яких, наприклад, запідозрювали в екстремізмі та нелояльності імперії. Фактично, влада могла саджати людей у в'язницю без суду та слідства. У відповідь Ганді закликав всіх своїх прибічників до загальнонаціональної ненасильницької непокори. У квітні того ж року мешканці міста Амрітсар спробували висловити свою вимогу місцевому чиновнику та закликали звільнити політичних в'язнів. Понад 15 тисяч демонстрантів вийшли на вулицю. У відповідь 50 солдатів британської гвардії відкрили вогонь По людям. У ході бійні загинули кілька сотень людей, здебільшого жінки та діти. Після цієї події Ганді перейшов до рішучої боротьби за повалення влади метрополії. Цитую: «Ми самі маємо стати тими змінами, які хочемо побачити в світі». У 1920 році Магатма знову закликав громадян до загальнонаціональної сатяграхи та бойкотування монополії британської влади в текстильній промисловості. Тоді всю бавовну з індійських плантацій відправляли до Британії, де з неї вже виготовляли тканину, яку після цього перепродавали індійцям з націнкою. Символом цього протесту стала ручна прядка. Наслідуючи заклики Ганді, тисячі індійців почали виготовляти тканину вдома і продавати її на місцевих ринках. Після цього Магатму на 2 роки посадили до в'язниці. Ще однією відомою акцією Ганді та його послідовників став соляний похід 1930 року, який став відповіддю на заборону метрополії індійцям самостійно видобувати сіль на території Індії. Магатма закликав прихильників порушити цей закон і показово випаровувати сіль на покинутих соливарнях у селі Данді. Ганді пройшов пішки 400 кілометрів, зібравши на шляху багатотисячний натовп. Про акцію дізналася вся країна, і тисячі громадян почали добувати сіль, протестуючи проти несправедливої заборони. Важливим аспектом діяльності Ганді стала боротьба за права недоторканих, нижчої касти в Індії. Тоді місцеві еліти вважали, що представники цієї касти могли, як це правильно сказати, навіть не знаю, осквернити людей з вищих станів. Магатма ставився до них з повагою, називаючи їх хариджанами, тобто дітьми Божими, і намагався домогтися розширення їхніх прав. Однак жорстка кастова система зберігається в Індії і сьогодні. Розподіл суспільства Індії на стани зародився ще в давнину і зберігається досі. Історично індійський народ поділявся на чотири варни. Брахмани – це жерці та вчені, кшатрії – це воїни, вайші – це торговці, селяни-ремісники, та шудри – це слуги або наймані робітники. Пізніше всередині варн почалося розшарування, що призвело до утворення багатьох каст. Розподіл на дрібні групи відбувався за етнічною та територіальною ознакою, а також у зв'язку з належністю до певного клану. В окрему соціальну групу виділяють недоторканих. Це найнижчий суспільний прошарок в Індії. Вони становлять десь 20% від населення країни. Зазвичай вони займаються найбруднішою роботою, живуть в абсолютних злиднях, в ізольованих гетто десь на околицях міст. Недоторкані сильно обмежені у правах. Їм заборонено відвідувати магазини, лікарні, держустанови, користуватися якимось громадським транспортом. Також Ганді боровся за мирне співіснування мусульман та індусів на території країни. У 1931 році він відвідав Лондон як представник ІНК щоб обговорити можливість надання Індії незалежності. Проте перемовини провалилися. Велика Британія відмовилася відпускати домініон у вільне плавання, а представники мусульманських громад не підтримували ідею політики єдиної Індії. Незабаром після цього Ганді пішов з партії, але продовжив працювати зі своїми прихильниками. У період Другої світової війни Магатма Ганді продовжував боротися за незалежність Індії від метрополії. Він публічно засуджував фашистів, але закликав індійців відмовитися від співпраці з британськими військовими. Він написав два листи фюреру Третього рейху Адольфу Гітлеру, де він закликав зупинити війну. В обох листах він звертався до нього як до дорогого друга, за що багато хто його тоді критикував. Відповіді від нацистського диктатора Ганді так і не отримав. У 1942 році Магатма Ганді закликав британські війська залишити Індію, за що його в черговий раз відправили до в'язниці разом з дружиною та кількома прихильниками. Однак війна сильно послабила метрополію, яка не мала ресурсів, щоб утримувати владу над колоніями. У результаті 1947 року, після низки спроб зберегти колоніальну адміністрацію, британські сили повністю пішли з Індії. Визвольний рух Ганді відіграв ключову роль у цьому рішенні, і Ганді тоді закликав до мирної кампанії непокори і здобув перемогу. Індія стала незалежною без зайвого кровопролиття та жертв. Це, по суті, ідеальний шлях для борців за свободу, які не приймають для себе насильницькі методи. Однак досягнення його основної мети не призвело до вирішення всіх проблем. Після того, як країна стала незалежною, вона була розділена за релігійною ознакою на два державних утворення – Індію та Пакистан. Цей розкол зруйнував сподівання Магатми Ганді на мирне співіснування мусульман та індусів на одній землі. Поділ викликав зростання жорстоких міжконфесійних конфліктів, жертвами погромів і зіткнень мусульман та індуїстів у Бенгалії та інших регіонах стали десятки тисяч людей. У жовтні 1947 року територіальна суперечка про належність штату Джамму і Кашмір стала підставою для початку Першої індо-пакистанської війни. Досі на кордоні двох країн регулярно відбуваються перестрілки та збройні сутички. Ганді продовжував їздити країною у спробах переконати індусів повернутися до методів саме мирної боротьби. Він проводив багатоденні голодування на знак протесту проти насильства. Однак протиріччя в суспільстві виявилися сильнішими за проповіді Магатми. І цього разу він все частіше викликав роздратування у різних соціальних груп.
Традиціоналісти критикували його за відстоювання прав нижчих каст та спробу зрівняти у правах мусульман та індуїстів. 20 січня 48-го року на Ганді вчинили замах. Радикали кинули саморобну бомбу в натовп прихильників політика, які прийшли до парку, аби послухати його промову. Після цього Магатмі пропонували суттєво посилити охорону, але він відмовився від будь-яких додаткових запобіжних заходів. Через 10 днів, 30 січня, на тому самому місці націоналіст Натурам Годзе підійшов до Ганді і тричі вистрілив у нього впритул. Ганді помер вдома. Згодом вбивця пояснив свій вчинок тим, що політик дуже активно захищав права мусульман в Індії. Його засудили тоді до страти через повішення. Наступного дня відбулася кремація тіла згідно зі звичаями індуїзму. Його оплакувала не лише вся країна, а й увесь світ. Ім'я Ганді стало синонімом свободи, незалежності та відмови від насильства заради справедливості. Після відходу британців з Індії в країні стався соціальний вибух, у тому числі й тому, що вони йшли дуже швидко, і кордони між Пакистаном та Індією малювали не дуже продумано та детально. Це призвело до масової міграції з величезними жертвами серед звичайного населення. При цьому не можна сказати, що Ганді боровся марно. Мільйони людей по всьому світу знають його як головного ідеолога мирного опору, свободи та рівноправності. Він дозволив Індії та Великій Британії розійтися без жертв та революцій та зберегти відносно добрі стосунки. За оцінками економістів, за 200 років колоніального керівництва британці вивезли з Індії багатств на суму близько там 45 трильйонів доларів. Країні, звичайно, не вдалося компенсувати ці втрати, але після відходу колоністів її пограбування повністю припинилися. Щороку 2 жовтня, у день народження Магатми Ганді, відзначається заснований ООН Міжнародний день ненасильства. Праці та життя Ганді надихнули багатьох борців з расовою дискримінацією, у тому числі Мартіна Лютера Кінга та Нельсона Манделу. Вчення Магатми про те, що справедливості неможливо досягти несправедливими засобами, а миролюбне суспільство неможливо побудувати за допомогою насильства, згодом неодноразово підтверджувалося історією. Зазвичай, коли я у розпачі, я згадую багато епізодів історії. Протягом століть правда і кохання завжди перемагали. Так багато в історії було всесильних тиранів, але зрештою всі вони зазнавали краху. Пам'ятай про це у важкі хвилини життя.
Але не варто також уявляти Ганді якоюсь ідеальною людиною, з поглядами якої погоджувалися всі. Магатма бачив Індію просто аграрною країною, самостійною, але не однією з найрозвиненіших. Саме тому держава пішла іншим курсом, який пропонував один з товаришів Ганді Джавахарлал Неру. Тобто намагалася скоротити відставання від промислових країн та швидко проводити індустріалізацію. І зараз Індія йде на третьому місці за ВВП, але ВВП на душу населення суттєво пасе задніх, тому люди в цій державі живуть дуже бідно. Хоча економіка вже неодноразово показувала світу чудо. Пишіть у коментарях, чи правильно зробила Індія, що проігнорувала бажання Ганді та пішла шляхом Неру. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Не забувайте підписуватися на канал. Дякую всім за донати. Поширюйте це відео, щоб в нього було ще більше переглядів. Хай вам щастить і бувайте!